На Волині і Рівненщині викрили групу бурштинових ділків. Батьки мріють поховати сина-захисника, хоча його могила на цвинтарі вже є. Меморіальну дошку на честь загиблого тата відкрили його сини. У студії 12-го Роман Вербич. Розпочну резонансною новиною з міста на Волині. Ледь не зґвалтував посеред білого дня. Подія, про яку йдеться, сталася у Володимирі близько першої години дня. На старшокласницю, 16-річну дівчину, напав невідомий, коли вона поверталась з навчання. Чоловік схопив дівчину, приставив ножа, відтягнув вбік та став змушувати до інтиму. Дівчині вдалося втекти, однак, поки вона виривалася, зловмисник поранив їй руки і шию.
Дівчина негайно сповістила про інцидент поліцію, розповівши детальні прикмети зловмисника. На його пошуки були зорієнтовані всі наряди поліції Володимира. Менш ніж за 2 години у Володимирі підозрілий чоловік був затриманий. Він зізнався у скоєному та розповів, що дійсно мав намір зґвалтувати неповнолітню дівчину.
Затриманий 22-річний мешканець Володимирського району. Наразі він в ізоляторі. За замах на зґвалтування йому загрожує від 7 до 12 років в'язниці. У Ковельському районі викрили підпільний цех із обробки бурштину. Ті, хто там працював, постачали сонячний камінь із Рівненщини, а тут обробляли і збували навіть за кордон. При обшуках знайшли 124 кілограми бурштину сирцю.
Вони розподілили між собою ролі в бізнесі, купуючи його в сусідній області, перевозячи на Волинь та здійснюючи переробку на ювелірні вироби.
У майстерні на Ковельщині слідчі знайшли безліч пакетів та коробок з каменем. Також знаряддя для обробки, мобільні термінали і телефони, чорнові записи та документи. Були там і заготовки під ювелірні вироби. Групу бурштинових ділків каратимуть за статтею про незаконне придбання, перевезення, переробку бурштину, здійснені у значних розмірах. А далі драматична історія. У селі на Волині є свіжа могила військового, якого у ній не хоронили. Батьки уродженця Камінь-Каширщини майже півроку доводили у судах, що їхній син мертвий. Про його загибель рідні дізналися з інтернету. Окупанти вбили, а потім сфотографували тіло військового Валентина Мельника. Про те, як одна світлина змінила все життя подружжя волинян і чому вже понад 7 місяців вони не можуть поховати сина, дивіться у сюжеті.
Сільський цвинтар. Прапорами України тут позначені могили, де спочивають герої. Мешканці Великої Глуші на Камінь-Каширщині були на похоронах усіх цих захисників, крім одного. Могила 53-річного Валентина Мельника взялася ні звідки, бо ні домовини, ні його тіла під цим хрестом немає.
Могилку ми символічно зробили, Надіємося, пам'ятника поставлю тоді, як щось буде.
Порожня могила нині найбільший біль подружжя Мельників. Тіло їхнього сина, який загинув ще у травні минулого року, лежить десь на окупованій території.
Якби була можливість, я би сьогодні, в мене є транспорт, там в мене хлопці такі, що поїдуть край світу, аби привезти. От. І я би поїхав би.
Востаннє голос сина Петро Мельник чув 12 травня минулого року. Через 21 день він побачив його фото в інтернеті. Росіяни виставили на своєму сайті знімок вбитого українського воїна, в якому подружжя Мельників впізнало свого Валентина.
Він лежить, і камуфляж скинутий, написано наша фамілія, і саме вони написали, видно, їх такий сайт. Узнай хохла по чубу. Ото він вбитий лежить. А тепер, дивіться, і рукою тримається за цвіточка. Але пройшло вже, бачите, скільки днів. Вже тіло змінилося.
Смерть Валентина Мельника підтвердив і його командир. Сповістив, що не стало воїна 15 травня.
Той написав, що при відступленні, по-русски писав, при відступленні він прикривав, щоб забрати ранених і забрати убитих. І він там загинув.
Утім, поховати свою дитину Мельники не змогли. Новоселівка – донецьке село, в якому вбили Валентина, окуповане.
І от проходить вже, бачите, скільки часу, від 12 травня 22 і на сьогоднішнє тіло не забрали.
Тіло Валентина Мельника, розказали нам його батьки, лежить за 25 кілометрів від дому, де він жив з дружиною та дітьми. У юні роки із Камінь-Каширщини волинянин перебрався в донецьке місто Торецьк. До служби в Збройних силах України працював на шахті, а згодом у воєнізованій гірсько-рятувальній частині. Повномасштабна війна застала його, як виявилось, на передовій. Хоча чоловік планував саме приїхати до батьків у гості.
Ті кацапи стали воювати, і от так його забрали, так і пропав. А так би він приїхав би додому.
Отака в нас біда.
Трагічну втрату примножила ще й судова тяганина. Довгий час держава не визнавала Валентина Мельника ні безвісти зниклим, ні загиблим. Тому цілих півроку, за словами пенсіонера, він доводив смерть сина у суді.
По всім документам, які були мені мною подано, і адвокатом, зв'язувалися з воєнкоматом з Донецької області, вони висилали, то тягнуло часу довго було. От. І в кінці кінців вирішив суд Зарахувати його як загиблий.
Нині подружжя пенсіонерів понад усе хоче повернути тіло сина додому. Їхній Валентин, думають, лежить або десь у морзі, або у братській могилі. Бо голова тамтешньої громади запевнив волинян, що тіла вбитих просто неба не лишають.
Територія замінована, треба сапери, треба провести ДНК. Ми зразу на початку зробили те. Ми ДНК зробили дочка і я. У нас все. Тепер, якби так, ну от тоді би і добивався щось, якби тільки була можливість нам туди поїхати.
На горі Мельників вже хотіли нажитися шахраї. Якось до їхньої хати постукали зі звісткою, що можуть за 10 тисяч доларів забрати і доставити з окупованої української землі тіло Валентина. На щастя, обман батько героя тоді розкусив. Нині найбільша мрія Мельників – повернути і по-людськи поховати свого сина.
Ждемо, ждемо. Ми як то, ну все надіємося. Ми думаємо, от хтось нам постукає, от хтось нам подзвонить, що тіло буде, а його все нема. Ми живемо надіями.
Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
У Камінь-Каширській громаді і тепер жалобна звістка. Підтвердили загибель 49-річного Миколи Рябіїка. Захисник віддав життя, виконуючи бойове завдання на Харківщині. Це було трохи більше місяця тому, 20 грудня у Харківській області. Про деталі прибуття кортежу та чин поховання у громаді повідомлять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. На Камінь-Каширщині загалом тижнева жалоба. Повідомили також, що помер воїн Олег Нестерук. Життя 57-річного чоловіка обірвалося у шпиталі Новомосковська Дніпропетровської області 24 січня. Олег Нестерук був жителем Каменя-Каширського. Про час прибуття військового та чин похорону повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Знову жалоба і у Горохівській громаді. Повідомили про загибель Івана Майструка із села Пірванче. 31-річний захисник вважався безвісти зниклим з 29 червня минулого року. На зв'язок перестав виходити після виконання бойового завдання поблизу села Роботине Запорізької області. Іван Майструк був командиром бойової машини. Про зустріч та прощання повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. У Краматорську Донецької області загинув Анатолій Петрук. 43-річний лучанин, головний сержант, віддав життя 22 січня під час бойового завдання. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою.
Сьогодні ж у Луцьку попрощалися із військовим Олександром Вдовичем. 34-річний захисник загинув 23 січня під час бойового завдання біля села Діброва Луганської області. Відспівали героя у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховали Олександра Вдовича у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. У Маневицькій громаді в селі Троянівка попрощалися із захисником Михайлом Вознюком. Чоловіка призвали на війну по мобілізації у перший місяць повномасштабної війни. 17 січня цього року він загинув у Донецькій області. Тепер Михайлу Вознюку навіки 31. В останню дорогу проводжали воїна рідні, односельчани, жителі Маневицької громади, друзі та військові. Чин похорону відслужили у місцевому храмі. Побратими вшанували Михайла Вознюка трикратним салютом. Виконали і гімн України. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. На війні загинув і 22-річний Юрій Куць, захисник родом із села Скиби Ковельського району. Поліг у бою з ворогом поблизу Іванівського Донецької області 24 січня. Про день та час зустрічі захисника ще повідомлять. 12 канал висловлює співчуття родині загиблого. Вічна шана і слава герою. У Ковелі отримали підтвердження про загибель ще одного героя. Сергій Оніщук загинув ще у червні минулого року під час контрнаступу поблизу Роботиного Запорізької області. Щоправда, рідні й побратими 39-річного захисника до останнього вірили, що він живий і в полоні. Але днями експертиза підтвердила найстрашніше. Прощатися з Сергієм Оніщуком будуть у неділю, 28 січня, у Ковелі. Поховають військового на алеї героїв міського кладовища. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Меморіальну дошку на 34-й день народження тата відкрили його сини. Воїн Богдан Сак загинув торік, 27 січня, поблизу Вугледара на Донеччині. Захисник був родом із села Мирків Горохівської громади. Саме там герою і встановили меморіальну дошку на фасаді місцевої школи, яку він закінчив ще 2005-го. Право відкрити меморіальну дошку надали синам загиблого воїна Тимофію та Захарію. Це відбулося напередодні 25 січня, у день народження їхнього тата. Вшанувати пам'ять захисника у ліцеї зібралися рідні, друзі загиблого, колектив школи, волонтери. Богдан Сак був мобілізований 1 липня 2022 року, служив навідником мотопіхотного батальйону. Вічна пам'ять і шана герою.
Далі у випуску дивіться про таке. Біля Луцької лікарні оштрафували 11 водіїв. У чому проблема? У Ковелі придумали, як не підіймати споживачам тариф на воду. Синоптики приголомшили прогнозом погоди на лютий. Контрабанда в туалеті міжнародного потяга. Собака волинських прикордонників винюхав у поїзді сотні пачок сигарет. Це сталося у пункті пропуску Ягодин під час огляду пасажирського потяга, який прямував до міста Холм у Польщі. Пакунки лежали у стелі вбиральні. Прикордонники нарахували 1000 пачок цигарок. Усі безакцизні. Хто їх там заховав, поки невідомо. У Ковелі міська рада вирішила доплачувати за воду для мешканців громади з міського бюджету. Так розібралися з проблемою занадто низьких тарифів на водопостачання, через які потерпає комунальне підприємство «Ковельводоканал». Аби не збільшувати тарифи для ковельчан, влада вирішила дотувати водоканал з бюджетних коштів. Ціна питання – 11 мільйонів 400 тисяч гривень. Раптово загорілося авто. До рятувальників надійшло повідомлення, що у селі Заріка Камінь-Каширського району горів «Жигуль». На щастя, обійшлося без постраждалих. Причина загоряння, кажуть пожежники, несправність електричної системи. У Луцьку біля міської лікарні муніципали оштрафували 11 водіїв. Пояснили, покарали за те, що на проспекті Відродження машини паркують просто біля заїзду до медичного закладу. Цим заважають машинам швидкої допомоги. Муніципали наголошують, будь-яка втрата часу медиків може призвести до трагічних випадків. Тож кожного з 11 водіїв оштрафували на 340 гривень. А наостанок про погоду. Разом з лютим наближається потепління. У вихідні, кажуть синоптики, вона буде нестійкою, а з понеділка сніг зникне і потепліє.
Субота буде з опадами. Вночі сніг з мокрим снігом, а вдень з дощем. А вже в неділю, вже вдень, вже без опадів практично буде, неділя вже без опадів і до кінця місяця. Тобто і перша половина наступного тижня без опадів.
Як і тепер, надалі нас чекають невеликі морози вночі та плюсова температура вдень, а це означає суто ранкові ожеледиці і денну мокроту під ногами. А от на початок лютого синоптики прогнозують до 6-8 градусів тепла, неначе слабка версія весни. Даруйте тепло близьким і підтримуйте один одного, адже це завжди, а особливо зараз, дуже важливо. Щодо новин, то традиційно закликаю дивитись їх на 12 каналі. Ну, а якщо ви раптом пропустили випуск або ж маєте бажання ще раз переглянути якісь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у кожному наступному випуску хороших новин стає більше. Побачимось.